Вібромасажери, бігові доріжки та тренажери для пресу. У Лозівському територіальному центрі для людей похилого віку та з обмеженими можливостями відкрили спортивну залу. Її терцентр обладнав та облаштував завдяки перемозі в обласному конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє». На урочисте відкриття, яке відбулося вчора, вісімнадцятого серпня, завітали гості з Харкова.
Про спортивну залу у терцентрі мріяли давно, кажуть ці пані.
Організували за нас, для нас.
Здійснила їхнє бажання перемога у обласному конкурсі міні-проєктів «Разом у майбутнє».
Это необходимость такая, понимаете?
Ну, у нас була група здоров'я тут. Ми займалися зарядкою, займалися спортом тут, хоч нам і по багато років. А потім говоримо, ну нам якби тренажерний зал, та ми б тут гори звернули, помолоділи б на двадцять років.
На урочисте відкриття спортивної кімнати приїхали члени комісії з конкурсу міні-проєктів, депутат облради Микола Тітов та керуючий справами виконавчого комітету облради Сергій Клименко. Вони говорять, коли з півтори тисячі учасників обирали переможців, лозівський проєкт спортзалу для людей похилого віку стояв в пріоритеті.
Ми наочно побачили гроші, які ми виділили свого часу за рахунок ініціативи людей і під керівництвом е, мера, зробили конкретну справу. Дай Боже, побільше таких конкретних кроків. І потихеньку покращимо життя, змінимо на краще. Я просто переконаний. Єдине, що трошки терпіння, бажання і віри.
Що складний, не вистачає не тільки на житлово-комунальне, вони підтримували своє здоров'я, поменше ходили в лікарні.
Міський голова Сергій Зеленський зауважив, без підтримки обласного керівництва та депутатів міськради втілити у життя такий міні-проєкт було б неможливо.
Це перший такий міні-проєкт, започаткований для нашого старшого покоління, який в подальшому, я думаю, буде підтримуватися обласною радою.
Під час відкриття спортивної зали харківські гості передали директору терцентру сертифікат, який засвідчує виконання міні-проєкту.
Ми даємо такий сертифікат, який свідчить про те, хто, коли, що міська рада реалізовано у шістнадцятому році в рамках обласного конкурсу. Не треба стояти осторонь. Не ждати, коли президент чи там Міжнародний валютний фонд щось зробить. Ми самі можемо. Я вас з цим вітаю. А директора
У день відкриття лозівчани одразу взялися випробувати нові тренажери. Позаймалися міський голова, працівники територіального центру та самі ініціатори участі у конкурсі міні-проєктів. Усі говорять, обладнанням задоволені.
Девочки, триста грамм уже в минус.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, Т Р К Лозова.